Я сама болгарка. Я знаю свою болгарську мову, розмовляла російською. А як почалася війна, я почала розмовляти українською мовою. Гарно, не гарно, але я навчуся. І я не хочу, щоб сюди прийшла русня. Я тут, бо я вірю нашим хлопцям. Якби я не вірила, я би уїхала. Поїхала б і поїхала б до Болгарії. До Болгарії вже ну, туди, де б уже, ну я вірю. Тому винний, ви ж самі розумієте, хто. Ну я знаю, що є багато таких і у нас в місті, ну, ждуни. Тому не дочекаються.
Я місцевої влади не знаю, але мені кажеться, вона везде одинакова.
А ви звідкіля?
Я переселенець, я з Каховки, яка вже четвертий год окупації, я не можу додому попасти. За такої от влади.
А ви у Нікополі давно тут уже?
Ну, вже четвертий рік, вважайте. Я в командировки приїхав, додому не зміг попасти, от і кукую тут. До них же не поїду туди.
Дуже так складне становище.
Здаватися. Сім'я там, а я тут.
І от Нікополь також знаходиться майже 3 роки під постійними артобстрілами, атаки дронами.
А що обстріли і все, а що?
На вашу думку, от хто винен в цьому всьому становищі?
Хто? То ясно, що оттуда, ну, наші ж привели.
Ну, можливо, облаштувати автобуси якимись, ну, я не знаю, чи це залежить від місцевої влади, антидроновими сітками, ну, тому що ми від цього дуже страждаємо. І сьогоднішня трагедія в Марганці цьому є доказ.
Свет, чтобы дали до конца комендантского. Или продлили комендантский час. Потому что, ну, вот приходишь с работы, времени не то чтобы нету, а тут еще и комендантский, ну, до 10. То есть времени, ну, ограниченное количество, хотя бы до 11, чтобы продлили его.
Нікополь майже 3 роки знаходиться під постійними артобстрілами. На вашу думку, хто винен в такому становищі?
Не знаю. Это не нам решать.
А кому, як не нам?
Не нам. Не нам. Мы рабы этой системы. Ни больше, ни меньше.
Надо, наверное, все-таки президента поменять, и мне кажется, что будет все хорошо. Власть у нас вообще никак не хочет, ну, защитить нас.
Наша місцева влада і так робить все можливе в даній ситуації. Не знаю, на що більше сподіватися, що можна від неї требувати. Порядок вроді в городі є, вода є, світло є. Не знаю, наскільки це від неї залежить. І ще, щоб трошки знаходила можливості допомагати військовим. Знаю, що вона це робить, бо мій син служить, недавно звертався, допомогли з автомобілем для військових.
Задовільно, навіть добре оцінюю її роботу на даний час.
Пішохідна доріжка від автовокзалу до восьмого кварталу. На той стороні пройдіть, будь ласка, страшна. Просто страшна. Ну, це, можливо, можна порівняти, як у рашистів, мабуть, от там. Особливо, коли у нас були проблеми з водою на тачечки, щоб довести з ритуалу до частного сектору, була взагалі страшна проблема. Прибрали стоянку, прибрали паркан, там це дуже добре. У нас, подивіться, зараз там такі мешканці наводять лад, насаджують квіти, дерева, але від місцевої влади я б хотіла тротуарну доріжку саме на цій частині. Дуже приємно, що в такий час, коли навіть у нас іде обстріл, і ми живемо в такій напрузі, але ж місце прибирається і дуже чисто. Дякую вам.
Это освещение вечером не везде улицы светит. Это раз, потому что ночью приходится с работы идти поздно, но света нет, да. Это да. Мусор иногда тоже, иногда не вовремя вывозят. <laughs> В некоторых местах, не могу сказать за весь город, но бывает, да. Ну, а так, сейчас что можно сейчас сделать, я даже не знаю. Захватчики виноваты. Кто нас захватил, те и виноваты. Ну, закончится только с их смертью, больше никак. С их его пу. Пу не будет, и все будет немножко по-другому. Хотя бы послабление, а потом уже и наша победа. Потому что при этой власти в России это тяжело нам воевать с ними.
Зараз, коли зчастилися обстріли, що досі не закриваються, наприклад, там магазини під час повітряної тривоги, бо це дійсно проблема. Місцеві люди, багато хто з них навіть не слідкують за тривогою. Тобто вони просто, ну, живуть своє життя далі. Багато хто вважає, що Нікополь просто перетворився на полігон, тобто для навчання.
Та й так все добре. Ну, до війни так чисто не було, як зараз. Що тут ще можна змінити? Не знаю навіть. Добре, хоч так. <laughs>
А от Нікополь знаходиться під постійними артобстрілами, під постійними атаками дронами.
То що місцева влада це може зробити? Нічого.
Хто винен в такому становищі?
А ви що, не знаєте, хто? Кацапи хто?
Винні вороги наші.
Не люди, я б сказала такі. Це вони винні во всьому цьому. Ну і, звісно, у нас теж є такі люди, які в цьому теж повинні.
Замішані глобалісти, з моєї точки зору, особистої моєї точки зору. Це якесь глобальне явище, і мені дуже прикро, що це відбувається на нашій чудовій українській землі, що тут ллється кров рікою, гинуть люди. Дуже-дуже прикро від цього. Да. Мені здається, що наша нація, наша земля достойна більшого. Да? На щось краще ми повинні розраховувати і жити якось краще. Мені дуже прикро від того, що це все відбувається.